Ми останній раз от виїжджали із станиці Луганської, відвозили туди в дитячі садочки допомогу. І на блокпосту в Сватовому перевіряли документи. А там стоять мінти з Луганська. Луганські мінти, які служили в Луганську, але от почалася війна, і вони залишилися з нашого боку. От. Вони прийшли сюди, вони не залишилися в Луганську, не залишилися з сепаратистами, прийшли до нас. І ми з ними там розговорилися просто, вони говорять, звідки їдете, ми говоримо, значить, а от ми зі станиці, вони говорять, що там станиця, ми говоримо, перемир'я, кілька днів не стріляють, вони якось так дуже скептично. І один почав якось дуже відверто говорити. Він каже, в мене, каже, от, ну, російську мову, ясна річ, російськомовні абсолютно там без жодних червоно-чорних нашивок, без жодних, звичайні луганські мінти, які служать
Да.
Луганські.
луганські мінти, які служать Україні.
Луганські. Отак, Г.
Так, і він говорить, у мене дружина, каже, в Луганську, і досі живе, каже, от просить, щоб я їй зробив пропуск, хоче приїхати до мене. Я кажу, а як же вона там? Ну, каже, так, от каже, ну, от каже, плачуть там, говорять, як їм там погано, як їм там не подобається. Я кажу, а що, кажу, почали нарешті прозрівати? Каже, давно почали прозрівати. Все давно почали прозрівати, каже, і давно би прозріли повністю і цілком, якби в Києві сиділа трішки інша влада. Це до того, що от поговориш з таким от луганським мінтом, і це набагато важливіше, ніж почитати 10 постів наших інтелектуалів, які сидять і пишуть все, що вони думають про Донбас, все, що вони думають про цю війну, все, що вони думають про конфлікт на Донбасі.
Ну, я писав пост про Донбас. Ну, чекай, це натяк чи що?
М?
Ні,
Це не натяк, ні.
Ну, я писав пост про Донбас,
ні.
Я ж не читаю пости, вибач.
але
Те, що написала жінка, що я не вилажу з Фейсбуку, це неправда.
я можу поштою, Укрпоштою переслати.
Я туди не влажу просто.
Що мета цієї війни, що ми будемо вважати в ній перемогою, що поразкою? І на кой хрін нам потрібно це діло?
Це Андруховича треба було питати.
А?
А ми питали.
Андруховича треба. Ні, ну, перемогою, ну як?
Ні, ти туди їздиш, я ніколи в житті не був і не хочу.
Ну перемогою, ясна річ, буде повернення, відновлення українського кордону.
Навіщо нам ця територія?
Тому що це Україна. Не можна відмовлятися від своїх. Не можна відмовлятися від свого. Не можна кидати своїх. Це нечесно. І це несправедливо.
Батарейки сіли Лена Борисовича.
Ну, говори поки.
Ну, не в мікрофоні.
Ну, говори поки.
Ну, я буду говорити, звісно.
Хто б сумнівався.
Ну, почекаю вже, поміняю тобі батареєчку і можна далі продовжити.
А мені вже міняй, не міняй, я вже все.
Так. А у любві у нашій сіла батарейка, да?
Відпрацьований людський матеріал вже. Уже так, да.
Чуєш? Ні, ну, це тема така досить глибока, ми її зачепили. Я писав пост про Донбас, дійсно.
Ну, потім ні, Рома.
Я писав пост про Донбас після того, як я туди, ну, я по лінії розмежування, тобто не на фронт, я не боєць. І ближче там не під'їжджав, але, ну, певні емоції є. І, тобто писалося це з розумінням, я не закликав відмовлятися від території, але зараз треба чітко провести, на мою думку, лінію провести, потім що з цим робити, давати собі раду завтра, не зараз. Просто приймати все одразу, Це складне питання, воно цивілізаційне. Я не готовий. Я не готовий жити, скажімо, з такими людьми в одній державі.
Да, тут, Рома, а я готовий?
З якими людьми?
Не готовий, не хочу. От з цими людьми.
З якими людьми ти не готовий жити?
Зараз поясню
З
З якими
тобі.
якими?
людьми ти не готовий жити?
Да. Я поясню також, я маю про це сказати.
Це ще в 2004-му, якщо я не помиляюся, у нас була дискусія. Там і пані Мостова була в ефірі на «Свободі слова» на ICTV, і тоді це питання було гостріше, тому що тоді таких людей було більше. Тобто, чому кажу, воно цивілізаційне. І тоді не було відповіді, що робити для того, щоб відбувалися цивілізаційні світоглядні зміни. Тому що ми ж говоримо про наслідок тоталітарного існування. І зараз і теж відповіді на це питання теж немає.
Так ні, я не зрозумів, яких людей, які залишилися за лінією фронту?
Я не пропоную відмовлятися від цих людей. Ми з ними,
Да.
з людьми, ні, я таки завершу зараз, з людьми, які не хочуть слухати іншу точку зору, які дуже вражені пропагандою, промиванням мізків, і у яких суто споживацький підхід.
Я не зрозумів тебе просто.
Для них держава, очевидно, не те саме, що для мене і для тебе. Для них це, що мені зробила держава, це головне питання, яке перше звучить з їхнього боку. А в мене питання до них, а що ви самі зробили для того, щоб жити в цій державі? Та? Ну, щоб ви... От і все. І я не знаю, як з цими людьми. Вони не хочуть слухати, вони не хочуть дискутувати, вони говорять штампами, потім повертаються і далі
Ну, слухай, то, Романе, от вибач, вибач, будь ласка, вибач, але штампами зараз говориш ти.
якщо... Так. Ні.
От просто тотальними штампами. Ти ж розумієш, от дивись, от знову ж таки, я згадав станицю Луганську, да?
Так.
Так.
Я зараз там був на першому дзвіночку, 1 вересня. Ми їздили по школах, там були якраз на перших дзвінках.
Так.
Там частина дітей прийшли в вишиванках. Причому прийшли вони не з наказу вчителів, бо якби був наказ вчителів, то всі би прийшли в вишиванках. Частина, от коли почався державний гімн, частина дітей співала, частина дітей не співала. Теж співали не всі. І не співали не всі. Я до чого говорю? Що ти розумієш, якби склалася в серпні 2014 року трішки інакша ситуація, станиця Луганська могла бути по той бік. Ну трішки би сталося не так, і це була б та територія звідти. Чим ці люди відрізняються, скажімо, від тих, що знаходяться по ту лінію фронту? Ми спілкувалися з людьми, там на станиці перехід є, пропускний пункт. І звідти валять просто люди з Луганська в Україну. Деякі приходять, щоб закупитися, бо в Україні дешевше. Деякі приходять зняти гроші українські, тому що там багато хто отримує наші субсидії. А деякі, да.
Субсидії.
А деякі, я зараз не вигадую.
І ми
Приходять, вони, ми спілкувалися просто з кількома людьми, говорять, ми приходимо на територію України просто подихати. Ми сидимо там, в Луганську, ми чекаємо повернення української армії. Ми
чекаємо. Субсидії чекаємо.
чекаємо повернення української влади. Це жінки.
А
Це жінки. Чи не мають взяти в руки гранати і кидати гранати?
я тобі скажу, в чому різниця. Що тут, коли прийшла радянщина в другий раз, Тисячі людей пішли в ліси, не чекали, що їм дасть радянська влада субсидію, а різали комуністів і різали НКВДістів.
Данило, скільки сьогодні...
Всі сидять, це ти сказав, субсидія, коли прийде армія, нас звільнить, і ми знову будемо скиглити, ой, Україна нас не чує, ой, от это.
Послухай. Скільки сьогодні громадян... Ні, послухай.
Вся різниця між нами і ними в одному полягає так, що ми ніколи не піднімали руку на ідею української держави.
Ні. Ні. Послухай. Послухай. Ні.
Ми говорили, президенти паскуди, політики паскуди, але українська держава є святе.
Послухай. Данило.
А ці люди бігали. Що? З російськими прапорами. Били тих, чи протистояли тим, які бігали, захоплювали адміністрації? Ні, стояли і дивились, коли це закінчиться. Бо їм треба субсидії, їм треба спокій, їм плювати на українську державу. Мільйони людей загинули.
Ти закінчив?
Ні. Але послухай тебе.
Ти не правий. Ти абсолютно не правий.
Хорошо.
Це абсолютно шкідлива точка зору і неконструктивна.
Але вона існує.
Ну, і це дуже погано, що вона існує.
Але вона існує.
Згадай весну 2014 року, згадай про українські мітинги в Луганську, Донецьку, скільки людей виходило з українськими прапорами. Згадай Харків, березень 2014 року, як нас всіх били за те, що ми стояли українськими прапорами. Ці люди не відстоюють українську державність? Ну про що ти говориш?
Так говоримо, що
Це наші співгромадяни, це громадяни України.
Ні. 100 людей відстоює, 1,5 мільйони виїхали.
Послухай, не можуть всі виходити з прапорами. Скільки виходило на антимайдан? Виходило значно менше, ніж виходило з українськими прапорами. Ну як ви це забуваєте? Ну подивіться хроніку, це ж все є, ви журналісти.
не кричи.
Ну як?
Ти зараз перетворився.
Я підтримав ритм. Ну як ви можете забути? Це було 2 роки тому.
Супер, супер, супер підтримав.
Люди виходили, їх били. Згадай, згадай, як розганяли мітинг в Донецьку, коли різали
Мені не треба не.
А ти не згадав, скільки тисяч людей вийшло дивитись на цей глум, коли полонених українських вояків водили Донецьком і били, і били, і плювали в них?
людей на площі. Чи ви ж? А скільки їх вийшло? Їх вийшло значно менше, ніж вийшло на український мітинг.
Менше?
А тепер я говорю, а тепер головне почути, бо ти зараз перетворився на інквізитора, кажеш, ну такої думки не має бути, а вона є і буде.
Менше. Менше.
Дивись, дуже, дуже просто все.
І вона досить розповсюджена, я як журналіст тільки передаю її.
А я говорю якраз про тих людей і про тих людей, не про тих, хто виходить з українськими прапорами. Я не можу жити з тими, хто їх бив, тому що коли виходив антимайдан, антимайдан ніколи ніхто не бив. Це дуже важливий нюанс.
Романе, а просто ти цих людей не згадав.
І я...
Ти говориш про людей по ту лінію фронту.
Ні. Які лишилися в переважній більшості ті, кому це подобається.
Ну, ти їх рахував. Ти їх рахував.
І це неможливо порахувати, бо я не соціологія.
Ну, так для чого ти кажеш, що переважній більшості? Ну, для чого ти маніпулюєш?
Переважна більшість, ні.
Ти маніпулюєш зараз. Ти як журналіст, ти зараз говориш.
Ну, ти або дослухай, або нащо мені маніпулювати.
Ну, я теж не розумію, на що ти маніпулюєш?
Переважна більшість тим, кому це подобається, що приходить Путін і руський мір, вони там і лишилися. Переважна більшість тим, кому це подобається. Тому що є певна частина тим, кому це подобається, і вони виїхали сюди. Тому що їм що? Буде сито, затишно.
Мирно.
І, ну що ні, ну є такі.
Субсидії.
Ну, є такі.
Але зараз я не кажу, що всі, хто лишився за межею розмежування, всі однакові.
Ну, є такі, безперечно.
Я цього не казав і не міг цього сказати.
Я кажу про те, що нам треба зараз що, розмежування, а далі думати кріпко, як тим, хто, ну, наші, допомагати і вертати це все в якийсь спосіб, як провести, зрештою, цивілізаційні зміни, тому що ті,
Да, це совок, чесно.
хто тоталітарно мислять, їм подобається от русский мір, то це дуже важка робота з трансформації, ну, світоглядної, ментальної.
І чи потрібна вона? Я себе питаю це.
Я не є.
Як це зробити швидко, я не знаю.
Я теж не знаю. Я не є адвокатом людей, які люблять русский мир.
Так от,
Мені ці люди абсолютно не симпатичні.
Ні, не я.
я не знаю, як жити в одній державі з тими людьми, які люблять русский мір. Я це мав на увазі лише.
Я теж не знаю. Я зрозумів.
Так що не треба казати, що...
Просто ти не дуже чітко сказав від початку.
А от тепер я артикулював.
Добре, тепер я тебе зрозумів.
От власне.
Да. Ну, спасибі.
І тебе зрозумів.
Так я маю право на таку думку.
Ні,
Та всі мають право на свою думку.
ми вже перемогли, Сергію, так?
Кого?
До себе свою недолугість, свої страхи.
Ну, не знаю. Я скоріше згоден з Романом, який перед цим сказав, що і далі от у нас є ці інквізитори, да, які от далі воюють і воюють вони поміж собою. Тобто мені здається, що найбільша прикрість в тому, що це наше українське суспільство, яке ніби пройшло через революцію, яке третій рік іде через війну.
Да.
Далі не може знайти порозуміння поміж собою. Ну, ми покричали, ну, я то думаю, що ми то вийдемо більш-менш спільною думкою.
Ну, молодці.
Ну, абсолютно, тому що нас об'єднує те, що називається українська культура.
Ну, собі не те, що називається Україна, я думаю.
Ну, українська культура.
Зокрема.
Мене особисто з тобою, українська культура.
The Beatles.
The Beatles, вони частина Павло Макаренко, ми в дитинстві, Джон Ленін ми його називали, да, жартома. Це частина українського наративу, та? Ну, принаймні для мого поки в місті Ізюм.
У місті Ізюм зробили площу Джона Леннона.
Леннона. Десь у Львові, да, є Джона Леннона вулиця?
Є, тут є вулиця, тут є вулиця, а тепер в Харківській області в
Є? Джона Леннона.
Та ні, це москаль там на
місті Ізюм є.
На Закарпатті.
Закарпатті. Леніна на Леніна переробив вже так.
В Ізюмі є, та тепер є вулиця Джона Леннона.
Да, але якщо спокійно і серйозно говорити, з моєї точки зору, це конфлікт, війна, одна з причин цієї війни, конфлікт між двома типами ментальності. І ті люди, які там залишилися, які кажуть, да,
Згоден. Абсолютно згоден. Там залишилися дуже різні люди.
Ну, різні, так.
частина, дуже різні, частина з тих, які там залишилися, це люди все ж таки з глибоко закоріненою радянською ментальністю.
Дуже різні, дуже різні.
В мені вона також закорінена. Проблема в тому, що я намагаюся перескочити з радянської ментальності до нерадянської ментальності. І моє питання досить просте. Це мусить з тими людьми, з тією частиною людей, які це мають, хтось робити, Жадан, Скрипін, Яневський, Павличко, чи вони мусять самі вже взяти то ковадло і лупати цю скалу, як Франко каже.
Я думаю, Павличко, мабуть.
Павличко їх вилікує. Дмитро Васильович, слава Україні!
Знаєш, тут ще така різна, що я хотів додати до наших оцих от непорозумінь термінології.
Да. Ми обмінюємось думками.
Дивись, річ в тому, що, знаєш, от ми говоримо люди по той бік, да, люди на окупованих територіях, люди в оцих от так званих республіках.
Да.
При цьому ми дуже часто забуваємо, що люди по цей бік, От в цих прифронтових вони мало чим відрізняються за поглядами від людей там.
Теж різні.
І ми думаємо, що от якщо лінія фронту проходить тут, то ці люди автоматично поділяють наші цінності. Та теж дуже різні люди.
Ні, вона лінія фронту в наших душах.
Ні, власне, я хотів би пригадати це, додаючи, скажімо, коли Дебальцеве було під нашим контролем, тоді були зйомки там тих людей, які ніби захищали мешканців Дебальцевого, наші солдати. І коли вони йшли, то ці місцеві мешканці, вони прокльонами сипали на наших вояків, які були тоді в Дебальцевому. Оце така картинка, яка от, з такими людьми я не знаю, як жити в одній країні.
Важко забути, важко забути.
Послухай, ти сам розумієш, що є дуже багато випадків, багато різних картинок. От, скажімо, в мене є друзі, до яких ми їздили кілька разів, виступали десантники наші, які стоять під Луганськом. І вони стоять в одному населеному пункті. От, і ми з ними розмовляли, і вони говорять таку штуку. Коли вони туди входили влітку 2014 року, місцеве населення вийшло, стало живим щитом, їх туди не пускало. Тому що, значить, не скажу, яке місце.
Місце ще раз, яке це? Добре.
Біля Луганська.
Біля Луганська.
Що значить фашисти, правий сектор, хунта, бандерівці прийшли сюди.
Бандерівці, да, бандерівці.
Вони туди зайшли, вони стояли там, вони захистили це село, туди росіяни не війшли. І зараз до них місцеве населення підходить, мені офіцер розповідав, причому вони говорили це, ну, там не для бравади і не для публіки, і я думаю, що неправду говорять. Місцеві їм говорять, що якщо ви раптом надумаєте звідси відступати, ми станемо таким самим живим щитом, щоб вас звідси не випускати. Я до чого говорю, що насправді багато чого залежить від самих військових, багато чого залежить від тих посилів, які дає українська влада, українська держава. В більшості випадків ці посили, вони невиразні, вони просто дуже, дуже розмиті, дуже розмиті.
Да, ні, про владу я не хочу говорити. Мене це...
І тому, да, десь сиплять прокльонами, а десь просто ставляться як до визволителів. Я таке часто бачу.
Да. Ну, якась мусить пройти історична епоха, поки мільйони людей в країні зрозуміють, що влада – це не вони, а ми.
Ну да, єдине, що шкода, що щодня ми за це платимо таку ціну.
Ми.
Гинуть, гинуть, гинуть наші люди.
Ні, ну, у нас просто дискусія вийшла там на Фейсбуці.
Це так, це Фейсбук? Не просто не...
Ні, це наша трансляція, тут є питання, я читаю чат паралельно.
А. І що пишуть?
Ну, різне пишуть, що такі от дискусії треба, замість того гівна, яке ллється з інтера йому подібних каналів. Ну, це про нашу
О,
О!
дискусію.
о.
Чому? Тому що ну, тут є різні думки, знов таки, оце те, що інтернету притаманне, різкість оцінок, що Жадан все ясно вата, ви, або там, та, Жадан типовий ватник, для нього наше українське суспільство понятійне не в серці.
Вишивата? Хорошо.
Я не можу погодитися, ну, люди пишуть, та.
Хорошо. Добре, що пишуть.
Вміють писати.
Ні, ну нехай пишуть, знаєш, воно ж
Є комп'ютери, дивляться, хорошо. Молодці, ми з вами.
Або це хтось забув про організмів 14 року з ножами, травматом і арматурою. Власне, про це теж згадували. І тут, що додати я нічого не можу, хіба що навести приклад нашу дискусію з Іваном Сініпаловим, який сам з Луганської області, зараз живе в Маріуполі, громадське Приазов'я. І там він дійсно вивів оцю формулу важливу, про яку я вже згадував. Ми говоримо про необхідність діалогів, але ми не знаємо, як говорити. У мене немає відповіді, як. У мене були намагання, я просто знаю, що це дуже індивідуально з кожним говорити. Той, хто з тобою різниця по поглядах, і коли нормально, аргументовано, з пляшкою, без пляшки, як завгодно говорити, то це дуже тривалий процес. Ну, дуже тривалий процес.
Роман, я абсолютно згоден. Я абсолютно згоден, що, слухай, Україна не була ніколи в такій ситуації.
Ну, а як – нема відповіді.
Суспільство не було ніколи в такій ситуації.
Так.
Зараз така ситуація є. І справді ми часто не знаємо, як починати говорити. Але я абсолютно переконаний в тому, що треба пробувати. Знову ж таки, ти розумієш, наскільки деформувалися якісь суспільні уявлення про можливість і необхідність якогось подальшого співжиття. Да? Тому що коли ти говориш, в принципі, ти говориш слово «діалог», і всі одразу говорять, так от же він хоче з Захарченком говорити, так от же він хоче з Моторолою говорити.
А тут написали, що ти Савченко номер 2.
Так, Савченко, ну, да, хорошо, це хорошо.
Написали те, це теж я маю на увазі.
Да.
Це хорошо, да, це добре.
Я знаю, я думаю, що я маю, якщо не рецепт, то паліатив. Я, очевидно, ніколи не буду говорити з людьми, які підняли руку зі зброєю на ідею української держави. Ніколи. Можна обговорювати президента, політиків і так далі, і тому подібне. І потрібно це робити.
Згоден, згоден, згоден.
Мене насправді навчив Любомир Гузар одній речі. Це абсолютно повага до людської гідності. Він сказав дослівно таке. Я віруюча людина, я вірю в Христа, і я вірю в те, що Бог створив мене, тому що Він мене любить. Але Він так само створив Сергія Жадана, якого Бог теж любить. А я не люблю Сергія Жадана, а Сергій Жадан не любить Данила Яневського. То це не є проблема Бога, а це є проблема Сергія Жадана і Данила Яневського. І тому розбирайтесь всередині себе. І прийміть, він велика людина, наш сучасник, тому розбирайтесь в собі і перше, з чого ви почніть, виробляти в собі абсолютну повагу до людини, з якою ви їздите в таксівці, в метро, купує ліки, сидите в кнайпі.
Мудрий чоловік, мудрі слова.
Я його не люблю, воно слухає російську попсу, воно кидає смітник, мат на маті, ви з какого району?
Та воно може слухати не тільки російську попсу, може слухати «На могилі моїй як я ворину».
That's correct. Що завгодно.
І що? Що від цього поміняється?
І рушник вишиваний на долю нещасного.
Що від цього поміняється?
Да?
Ця людина може бути навіть більше вишиванців.
Повага
Цієї людини в хаті може висіти Шевченко портрет, і вона може тримати в руках червоно-чорний прапор, і так само буде гадати, як...
з Степаном Андрійовичем.
Тому що це зовнішні ознаки.
Стопудов. Тому я і кажу, вона починається, Сергію, з поваги до гідності іншої людини, яка неможлива, якщо ти не маєш поваги До своєї гідності.
Розумієш, що у нас буде тут
Абсолютно згоден.
Біл?
Абсолютно згоден.
Ну, бачиш, а ти ж кричиш.
у нас буде все тоді вже геть зовсім коло буде замкнене, коли Опоблок буде вставати і кричати «Слава Україні», розумієш? Тому що так, як от з цим поводяться, як вони себе називають, демократичні і патріотичні сили, це,
Шутка. Так,
Патріоти, патріоти.
та, патріоти, це, я перепрошую, це собаче свинство.
на ніч не треба вже.
Тобто не можна цим спекулювати. Та?
Згоден, згоден.
Хотів запитати ще одне. Одне, наостанок.
І все.
І все, ти закриваєш нашу контору.
Ні, просто треба. Ні, і все, тому що після того буду я ставити десь.
Ну це ж Жадан. Він же не цодзення там ходить. І сьогодні хотів з'їхати, що не прийду, каже, не передумав.
Ну. Ню-ню-ню.
Ця вистава, це не стосується зараз ні політики, нічого.
Вели.
Я дуже спокійно, як...
Ближе к телу, короче, Склифосовский.
А мені нема куди поспішати, перед нами вічність, Данило.
Я є вічність.
Вистава в Молодому театрі, Депеш Мод, це ж за
Так.
Да.
твором. Варто йти. Бо я їхав, дивлюся, афіша така, думаю, о, прикіл. Ну,
Роман, ти знаєш, я навіть не можу рекламувати цю виставу, тому що там все одно немає квитків.
Там що?
все одно немає квитків.
Квитків немає.
Так я дочекаюся, коли будуть.
А. Так може якось так по-дружньому.
Ну, ти сам дивився її?
По-дружньому немає. Я дивився, да, це вистава про Харків, про Україну 90-х років, яку поставили німці.
А денег заплатим?
Як вони зрозуміли, як вони побачили. І ця вистава спочатку йшла в Німеччині, а потім вони це перенесли в Харків. Зробили в Харкові, в нашому театрі юного глядача. Вистава рік уже йде з аншлагами. І зараз вони роблять гастролі, де будуть вистави Київ, Львів, Одеса. І київська вистава буде 20-го, але справді там нема навіть квитків.
20-го чого?
Цього, вівторок, післязавтра.
Ага, післязавтра.
А, ну, значить, варто йти. Ну, я відповідь.
Варто було йти.
Чому було?
Квитків немає.
Так будуть, я дочекаюся. Слухай, я звик чекати, я...
Ну, це ж гастролі, це ж розумієш, це ж не стаціонарний київський театр. Може, вони ще раз приїдуть. Так.
От повір мені.
До Харкова приїжджай, театр юного глядача.
Повір мені, я дочекаюся.
Сергію, проліземо.
Я дочекаюся.
Тарганем морда і лица. Да, просто кажу, гідність до людини пів до десятої.
21:30 вже на годиннику.
30.
Ну що? Дякую всім, хто дивився. Тут неоднозначні відгуки, тут хтось, я за Яневського, я за Жадана, я ще за когось.
Сергію, дякую. Не треба, будьте за себе і за нашу країну.
Будьте за Україну.
Будьте за нашу країну.
Будьте за Україну, а не за Яневського чи Жадана. Ми між собою порозуміємося.
Жадана. Як ми...
Та. Головне, щоб в країні було краще.
Так, от.
Дякую, що прийшов.
Дякую, Романе. Спасибі.
І ще скажи, читайте.
Вибачте, що я не кричав, на відміну від вас, але ж я ж мовчазні меблі, ви ж забули.
Да, чекали від тебе.
Не.
Правда, елітарні, ну то таке.
А я вінтажні мебель.
Це ставимо крапочку в нашому ефірі зі Львова. 4 дні поспіль ми робили такий експеримент і дивлюсь, що не дарма ми це робили.
Всім подякувати організаторам фестивалю, учасникам форуму ярмарку, всім, хто прийшов до студії, всім книжки нам подарував для Львівського військового шпиталю.
Так, книжки це в шпиталь підуть військово.
Завтра, післязавтра завеземо туди з автографами. Ігорю Добрянському спеціальна подяка.
Та, який нам забезпечив все, як продюсер.
Забезпечив це все.
Ну, просто дякуємо. І вже традиційно зі Львова кажу, Це не готель «Пасаж», це опера «Пасаж».
Готель «Пасаж». Опера. Опера Пасаж, опера Пасаж, опера Пасаж. Дуже дякую я особисто.
І традиційно зі Львова кажу: любіть маму, чистіть зуби. Бувайте.